Поля, як ви бачите, нерівномірні, дуже великі схили, перепади, краса неймовірна. А все чому? Тому що я зараз знаходжусь на Івано-Франківщині. Господарство вирішило вирощувати кукурудзу ще дев'ять років назад, здається. Працювали без оранки. Тому що ви бачите, які поля. Але велику кількість рослинних решток треба чимось заробити в ґрунт. Що для цього вони роблять? Вони беруть агрегат, передпосівний культиватор Bednar Swifter і роблять передпосівний обробіток. Рівномірно, е, обробляючи ґрунт на точно задану глибину, готуючи посівне ложе. Для чого? Для того, щоб отримати рівномірні сходи. Ви самі знаєте, якщо ми отримаємо нерівномірні сходи, то будуть проблеми тоді з засобами захисту рослин. Відповідно, треба буде голову ламати, в якій вони фазі можна вже вносити той препарат, чи не можна вносити, чи ще рано, чи вже пізно. І так буде <laughs> безкінечно. Тому головна задача передпосівного культиватора – це спровокувати проростання всього насіння одночасно. І от даний агрегат якісно з цим справляється. Як ви бачите, поля рівні, структура дрібногрудочкувата, все якраз чудово підготовлено.
Господарство наше вже десь працює орієнтовно років тридцять. Загальний земельний банк, який виробляємо по двох господарствах, це десь дві тисячі гектарів орієнтовно. Ми, як правило, використовували поверхневий обробіток ґрунту, але розуміли з роками, що все ж таки потрібно і глибоке розпушення, і потрібно або орати, або щось інше думати. Тому перший фактично агрегат, який ми купили фірми Bednar, це був глибокорозпушувач Терраленд. Ним задоволені, тому що дійсно вдається, особливо на наших ґрунтах Західної України, де коли вже є проблема а. Перезволоження, таким чином ми дренуємо в ґрунт на глибші шари вологу, яка нам деколи мішає, і навпаки, це також ще дає свій ефект, коли є, буває деколи таке, особливо коли сіємо ріпак, що в нас ґрунти пересихають, але за рахунок глибокого розпушення таким чином ми пускаємо вологу з нижніх шарів, верхні шари горизонту, які дозволяють отримати нормальні сходи ріпака. В той же час ми використовуємо і от даний агрегат, вже маємо три таких, Bednar. Це є культиватор Європак Swifter, яким ми готуємо ґрунт передпосівний, як правило. І деколи закриваємо вологу, відчіпаючи деколи задні катки, ніхто такого не практикує, це наш винахід. Знімаємо задні катки, щоб їх не забивало, і закриваємо вологу ранньовесняну, коли потрібно це зробити.
А чому, а чому знімаєте катки?
Ми не маємо іншого агрегата, який закриває вологу, але катки знімаємо тільки через те, що вони не дозволяють швидше зайти в поле, коли ще поля місцями перезволожені, їх забиває.
Ага.
А хочеться тільки рушити Верхній шар ґрунту, зрушити його, закрити поверхневу вологу, знищити капілярність, щоб волога не вивітрювала, і нам треба мінімальне якісь заглиблення. Тому таким чином, ну це рідкість, бо таке буває, але, але буває. Е, залежить від того, як погодні умови складаються. В принципі, агрегатами, особливо з вітром, ми задоволені, тому що тому і три вже взяли. Ну, на ринку їх багато є, але, скажімо так, ми надали перевагу Bednar і вважаю, що не помилилися. Тому що, ну, цілком задовольняє. Техніка надійна, техніка, ну, можна побачити результат поля. Одна культивація після осіннього зябу і поле вже готове під посів. І
Поля ви орете.
в більшості випадків ми або робимо глибоке розпушення, або дисковку. Оремо тільки, коли у нас попередник кукурудза, для того, щоб рослинні рештки заорати, щоб їх закрити, заховати, скажімо так, з поверхні ґрунту, щоб не заважало вони сходам нам. Тому ми оремо. У нас, скажімо так, кукурудза у нас родить гарно і дуже багато стеблистої, тому у нас проблема її заробити. І не завжди вдається це зробити якимись чи дисковими боронами, чи навіть тайгерами, деякі мої колеги це роблять, але все одно потім навесні деколи мають проблеми, що уявімо собі, якщо би тут був перший тайгер, так, е, я думаю, що Терленд, тоді, не перепрошую, Свіфтер, напевно, вже був би забивався і, напевно, він би мусив горнути землю. Тому що рослинні рештки, яка не, не встигатимуть проходити. Тобто є дуже багато активних органів, які гарно готують ґрунт, водночас рослинні рештки з ним речі несумісні, тому буде забиватися. Тому ми і після кукурузи оремо. І тоді проблем немає, за один прохід після оранки ми готуємо ґрунт навесні під посів.
Е, якого року агрегат цей?
Не скажу, треба подивитися. У нас їх два, ну, три, перепрошую.
Він вже такий старенький у вас.
Ну, це старіший і є, до речі, це старіший.
Так? Ага.
дев'ять років. дві тисячі шістнадцятий рік.
дві тисячі шістнадцятого року. Угу.
Тому, ну, робочий стан, скажімо так, це не з лінійки, ви бачите, вже він трошки, можливо, такий. Наприклад, стійки, от ми ніколи не беремо по заміннику, стрілчі лапи також не беремо по заміннику. А катки було запропоновано, ми випробували одного року і нас задовольняє, тому ми, в принципі, і поки ними користуємося.
Угу. Ну, а вони ж, що в них зношується у, у катків?
Е, зношуються перше ці планки. Ось ці планки, вони потім стають такими гострими, які, ну, вони, це саме активний робочий орган. Оце те, що відбувається, бачите, коли катки, е, вон, навіть по середньому, особливо так як ось отут, їх забиває перезволоженим ґрунтом. Хоча цей ґрунт і не назвеш перезволоженим, але все ж таки, він, він не є, е, ну, скажімо так, це слабина даних катків. З одного боку, вони класно вщільнюють ґрунт і його подрібнюють, з іншого боку, вони здатні швидко забиватися на перезволоженому ґрунті.
А що у вас за ґрунти? Глинисті тут такі?
У нас надзвичайно широкий спектр ґрунтів. У нас є піски, у нас є е, суглинки, у нас є заплави Дністра, у нас є звичайні сірі підзолені лісові ґрунти.
І що цікаво, ви бачите, які краєвиди, ми дійсно от зараз на місцевість на підвищенні.
Угу.
От тут ґрунт буде, скажімо так, більш такий глинистий. Внизу він вже буде чорний, ближче до чорнозему. В іншому куті поля там вже буде пісок. І майже, як правило, на кожному полі в нас строкаті ґрунти, і тому нам потрібна техніка, яка більш-менш універсальна.
А зараз ви готуєте площу під що?
Під посів, посів сої.
Сої.
Так, в даний час поле готується під посів сої, і завтра буде здійснено посів сої, можливо, ще сьогодні ввечері.
Сою ви кожен рік сієте?
Е, так, ми сіємо кожного року сою, у нас по сівозміні, скажімо так, є озима пшениця, ріпак озимий, кукурудза і соя. Деколи соняшник, скажімо так, ми його не завжди сіємо.
Що соя показує по врожайності?
Ну, дивіться, в середньому у нас урожайність десь орієнтовно три-чотири з половиною тонни. Десь в такому діапазоні, залежить від року, від якихось погодних умов, е, вдається зібрати. По кукурудзі, ну, скажімо так, пристойніші результати. У нас, як правило, десь десять-п'ятнадцять тонн урожайності. Ну, по минулому році був, був дуже хороший сприятливий рік, то кукурудза у нас гарно видала. Тому більш-менш десь отак. Ну,
Сою сієте з інокуляцією чи без?
однозначно з інокуляцією, так. Застосовував різну і рідку інокуляцію, і сухі. Ну, скажу так, все ж таки переконалися, що в наших умовах, в нашому господарстві, принаймні, рідка інокуляція дає більший ефект, і ми більше її застосовуємо. Зараз, останні роки.
Через те, що вона рівномірніше покриває, чи як?
Я думаю, що, напевно, що більше все ж таки результат краще дає за рахунок того, що там є живильне середовище, і воно довше витриваліше до того якихось несприятливих умов, і підсумку засвоєння, приживаємість бульбочкових бактерій становить більший процент, ніж, наприклад, в торф'яних чи на, на фоні тальку, графітової суміші інокулянта. Ну, з нашого досвіду. Ми не раз робили і експерименти, і навіть сусідні господарства ми бачили, що хто застосовує, і ми так само в себе переконалися, рідкі інокулянти, вони краще. В нас працюють, в наших ґрунтах, в наших кліматичних умовах.
Угу. Чи фірми використовуєте?
Дивіться, як правило, ми використовуємо фірми БАСФ. Так. Хоча пробували вже і сингентовського Атулу. Американський, не пам'ятаю, виробника також пробували. І завжди на фоні, ну, це, скажімо, про рідкі, якщо говорити, так? А якщо про, говорити про ці сухі, то це були Тар, ми купляли, здається, точно їхні препарати, якісь виробника Великобританії. І так само Хістік брали також е, басовський, теж іменитий, ніби, скажімо, такий вже відомий бренд. Все одно ми переконалися, що нам з рідкими краще результат. Ну, приживає бульбочкової бактерії в ґрунті, і потім яка є робота на рослині, на кореневій системі сої, вона краще. Тобто набагато швидше вона починає працювати, та бульбочкова бактерія, відповідно, і за сезон вона набирає більше, скажімо так, заселяє рослинну кореневу систему колонію тих бульбочкових бактерій.
Це якось позначається на врожайності?
Звичайно ж так. Ну, наприклад, скажімо, ми деколи бачили по полях, що у нас е, От соя вегетує, процес сезон йде, ми бачимо, що одна така темна, що таке враження, що її підживив, а там просто класно працюють бульбочкові бактерії. І навпаки, соя красива, гарна, а вона бліда. Ясно, що там є голодання. Ми витягуємо кореневу систему, дивимося, бульбочкові бактерії не допрацьовує. Відповідно, там вже мусимо вносити азотні добрива. Десь так в другій половині сезону її вегетації.
А ви працюєте з сухими чи з рідкими добривами?
З сухими. Сухими, чому десь собі дозволяємо це? Хоча ж багато моїх колег також переходять на рідкі, але, скажімо так, а, перше, відверто кажу, у нас техніка вже пристосована під сухі добрива, і мікродобрива, і макродобрива. Ну і все ж таки, я думаю, що ми можемо, ще маємо право розраховувати на вологу, тому що в нашому регіоні так складається постійно, як правило, що у нас зона достатнього зволоження. Відповідно, добрива сухі також дають ефект.
Розчиняються, і плюс вони не забирають вологу на себе. В багатьох регіонах просто чому, особливо там, де посушливі регіони, чому користуються рідкими, тому що вони не забирають вологу від зерна, яке посіяне.
І зерно.
Да.
Ну, чую це, що особливо на півдні, ну, де дійсно недостатнє зволоження, що кажуть, краще не давати добро, ніж їх дати, бо деколи вони приносять більше шкоду, ніж користь.
Да, вони на себе витягнуть вологу, а зерно лежить в сухій землі.
Саме так.
Да. То ви поки що не плануєте. На, на рідкі тут немає сенсу, да?
Ну, нема змісту.
<laughs>
У нас деколи, знаєте, більше питання стоїть настільки, ну, деколи буває, що і не вистачає вологи. Досить часто це буває, це серпень місяць, як правило, особливо, так? От тоді, коли посіяли ріпака, нам не вистачає вологи, так? Тому я згадував про талант, який нам деколи, ви знаєте, було такий приклад, що ми поле посіяли в одному напрямку, а потім дивимося, сходи у нас в іншому напрямку, зовсім іншому. Як так? Ми сіяли так, рядочки мають бути так, а воно зійшло по діагоналі. А потім бачимо, що це якраз рівно в слідах глибокорозпушувача, який дозволив підняти до поверхневих шарів з нижніх шарів вологу.
Угу.
І так і зійшло, зійшов був ріпак. Він потім пізніше сходив і в рядочку, але це було десь на тиждень-два пізніше, коли вже волога пройшла ззовні. Але, ну, такий був ефект.
Але тоді починаються проблеми з АЗРами. Різні фази розвитку.
Саме так. Ну, але в тому, скажімо так, і особливість нашої, нашої діяльності, що ми, як правило, маємо бути готові до різних ситуацій, і в першу чергу морально, в другу чергу, і, напевно, що і технічно. Ну, в тому і цікава наша робота, не прогнозована. Суціль, як називаю, знаєте, як цю ситуацію називаю? Суцільна імпровізація. Деколи хтось каже, я хочу запланувати з собою зустріч. Кажу, ну вибачте, я не можу запланувати собі сьогодні, сам собі свій день. Деколи я планую і ще протягом дня кілька разів переплановую. Так? Тому це, не знаю, чи це розкіш, чи це навпаки, дехто живе по плану, йому, слава Богу, так вдається. В нас яка змінилася погода, все, ми робимо вже зовсім інше, але також мусимо пристосуватися. Падає дощ, носимо добрива. Не падає дощ, носимо гербіциди тим же самим препаратом. І навпаки, ну десь отак. В господарстві застосовуємо різні варіанти, тому і навіть набір техніки також я розумію, що ми от за роки його назбирали, тому що от ми ніколи не думали, що будемо орати, допоки ми не сіяли кукурудзу. Як тільки ми посіяли кукурудзу, я вивчав, хто як, скажімо, працює з соломою, з рослинними рештками по кукурудзі.
Ну, поки думки є різні, але все ж таки я вважаю, що ми не помилилися, що ми змушені були заорювати її. Хоча до кукурузи ми ні- ми категорично були противники оранки як такої.
Угу.
Ми тому і купляли два глибокорозпушувачі. І нам вдавалося це робити без оранки.
А от з Bednar у вас е, три компактори є передпосівних, е, глибокорозпушувачі.
Так. Е, є один глибокорозпушувач, перший, який ми купляли, це купили Терленд, те, що розвивав фірму Bednar, а ще один є наш український вітчизняний. Два плуга Велес Агро, восьмикорпусні до цих тракторів, дві дискові борони, один, два глибокорозпушувачі і два культиватори. Один шестиметровий у нас ще там деколи тягає інший трактор.
Но передпосівні ви вибрали імпортного виробництва.
Виключно, так. А я вам скажу чому.
Да, чо...
Дам відповідь. Ми також тоді не всліпу їх вибирали, ми також, ну, коли з ка пе ес чотири, умовно кажучи, сто п'ятдесят переходили на цю техніку, так, ми також дивилися, а що в кого і як працює. Дуже у нас популярний Фармет, також ще є інші виробники. Ну, знову ж таки, на той час, подивившись в першу чергу на вузли, на раму, я розумію собі, що цей має змогу витримати. Тобто я розумію, не кажу, що цей не витримує, так, але напевно, що оскільки, я так думаю, на той час Bednar, ну ті ще навіть Штром був, заходив в Україну, і цінова політика була така, що треба було зайти з хорошою ціною. Вони зайшли з нею, ми цим фактично і скористалися, купляли ще техніку на той час відносно по конкурентній ціні до того ж самого Фармета. Так? Ну і не помилилися, а коли вже другі брали, вже, можливо, і ціни були дорожчі, але тим не менше, ну, дві однакові однотипні техніки, це однозначно, яка нам цікавіше. І на що ще шукати від добра, добра нема що шукати. Він нас влаштовує, рама потужна, зварних швів ніде немає, все витримує. Ну, ясно, що робочі органи, які зношуються, потрібно міняти.
Однозначно, так. Да.
Тому, в принципі, нема що хотіти. Ми задоволені тим вибором і не шкодуємо.
Де купували, в якої компанії?
Компанія «Лан». Компанія «Лан», наша тернопільська, яка є, наскільки я знаю, офіційним дистриб'ютором чи дилером фірми «Bednar».
Угу. Як у них по сервісу? По наявності запасних частин?
Цілком все влаштовує, скажімо так, в сезоні в них точно всі робочі органи є. Ми цього року перший раз, до речі, якраз на цьому культиваторі міняли задні оці катки кольчато-шпорові.
Угу.
Ну, скажу так, в лютому місяці були трохи проблеми їх знайти в Україні. Досить довго вони їхали з від Чехії. По катках, наприклад, передніх, там, чи по лапах стільчатих, чи по стійках, там завжди є. Там не скажу, ми досить часто їх ломимо. Ну, як ломимо, у нас десь зачіпається, десь буває щось, яке, можливо, знос металу, але десь щось, у нас деколи є і кам'янисті ґрунти, і десь там щось зачеплять, буває, що виривають, то ці запчастини є. По гідравліці, по циліндрах ніколи ще нічого не робили абсолютно. Є вісім циліндрів.
Угу. Все рідне.
Так, все рідне.
Наявність троса свідчить про те, що в нас різно поля бувають з болота. <laughs> Ну, тобто, на горі пересушує, внизу десь таке перезволоження, і ми змушені діяти і готуватися до різних варіантів.